Знаєш, що найбільше ранить? Не те, що людина зникла, а те, що ти закохався не в неї, а в того, кого створила твоя уява. Часом ти дивишся на когось, і всередині ніби щось спалахує. М'яко, тихо, але дуже переконливо. І ти вже не бачиш реальну людину перед собою. Ти бачиш те, ким вона могла б бути, те, що ти хочеш у ній знайти, те, що твоя душа давно шукала. І поки ти прислухаєшся до цього тремтіння всередині, ти починаєш створювати образ, турботливо й ретельно складаючи його з дрібниць, які, можливо, ніколи не мали значення. Ти приписуєш цій людині глибину, яку вона не показувала, мрію, яку вона не озвучувала, силу, якої вона, можливо, не має. Ти заповнюєш її мовчання своїми фантазіями. Ти підмінюєш справжні жести тими, яких хотів би побачити. І раптом ілюзія стає яскравішою за реальність. Ти закохуєшся, але не в людину, у власний витвір. Карл Юнг писав, що кожна проєкція – це несвідома частина нас самих, яку ми бачимо зовні. І це страшно чесна фраза, бо правда в тому, що коли ти створюєш у голові ідеального партнера, ти не тікаєш від нього, ти тікаєш від зустрічі з собою. Ти переносиш свої мрії, болі, надії на іншу людину, бо так легше, ніж зізнатися собі, чого ти насправді прагнеш і чого боїшся. І саме про це буде це відео, про те, чому ми так часто закохуємося в ілюзію, чому наш розум малює кастинг ідеалу, як зрозуміти, що твоя любов не до людини, а до власного образу. І головне, як повернути собі ясність, силу і здатність бачити серцем, а не страхами. До кінця цього відео ти відчуєш, що частина тебе прокидається. Ти зрозумієш, чому так відбувалося раніше і чому ти більше не хочеш повторювати цей цикл. Напиши в коментарі, чи було в твоєму житті так, що ти закохувався у власну фантазію. Є момент, який ти впізнаєш одразу, щойно згадаєш його. Це мить, коли ти дивишся на людину і ніби бачиш у ній не те, що вона показує, а те, що хочеш побачити. Ти ловиш випадкову усмішку, коротку увагу, кілька теплих слів, і всередині вже запускається механізм створення історії. Ти заповнюєш прогалини, домальовуєш риси, наділяєш її глибиною, яку вона не демонструвала, і мудрістю, яку вона не вимовляла. І поступово реальна людина зникає під вагою твого внутрішнього сценарію. Ти наче одягаєш на неї оболонку, яка ближча до твоїх мрій, ніж до її характеру. Вона ще навіть не встигла показати, яка насправді, а ти вже дивишся на неї так, ніби знаєш її глибше, ніж вона сама себе. Це не любов, Це голод душі, який шукає хоч якусь відповідь, ілюзія, що здається теплішою за правду. І поки ти живеш у цьому створеному світлі, ти не помічаєш деталей, які говорять зовсім інше. Ти ігноруєш слова, від яких маєш відступити, жести, які суперечать твоїй фантазії, моменти, коли ця людина чесно показує, хто вона є, а ти відводиш погляд, бо правда не вписується в малюнок. Юнг вважав, що ми проєктуємо на інших ті частини себе, які боїмося визнати. І коли ти вигадуєш партнера, ти насправді прагнеш зустрітися з власною потребою в любові, увазі, турботі, стабільності або безпеці. Але замість того, щоб дослідити ці потреби, ти приклеюєш їх до чиєїсь присутності і називаєш це долею. Ілюзія починає рости, а ти губитися в ній. Бо ця вигадана версія здається такою правильною, такою знайомою, такою бажаною, що ти готовий закривати очі на все інше. Але правда завжди повертає нас до себе. І твоє серце вже знає, якщо любов побудована на фантазії, вона рано чи пізно розіб'ється об реальність. Поки що ти стоїш на порозі того усвідомлення, і це тільки початок твоєї внутрішньої подорожі до ясності. Є одна тиха, але дуже важлива правда. Ілюзія завжди народжується там, де є порожнеча. Не тому, що з тобою щось не так, не тому, що ти слабкий чи наївний, а тому, що всередині є місця, які ще ніхто не заповнив теплом, увагою або визнанням. І коли ти зустрічаєш людину, яка хоч трохи торкається цих місць, ти починаєш сприймати цей дотик як знак, як доказ, як початок історії, яку так довго хотів прожити. І ти навіть не помічаєш, як у твоїй голові формується ідеальний образ. Ти приписуєш їй зрілість тільки тому, що вона вміє красиво говорити, глибину, бо раз сказала щось схоже на правду, турботу, бо одного разу проявила увагу. Ти так хочеш, щоб вона була тим, кого ти шукав, що переконуєш себе: я відчуваю. Та насправді ти не відчуваєш людину, ти відчуваєш свою надію. Тут ілюзія стає солодкою. Вона обгортає тебе м'яко, без спротиву. Вона дозволяє мріяти, не ризикуючи побачити реальні риси партнера. Вона дарує тобі те, чого ти давно не отримував, але вона не дає найголовнішого – правди. І сумно визнавати, але часто людина, яку ти вигадав, не має нічого спільного з тією, що стоїть перед тобою. Її наміри інші, її межі інші, її цінності інші. Її глибина може бути зовсім не такою, як ти собі уявив. І чим більше ти чіпляєшся за вигаданий образ, тим більше сліпнеш до реальності. Карл Юнг писав, що ми бачимо в іншому те, що не хочемо побачити в собі.
Можливо, ти створюєш ідеального партнера, бо сам боїшся сказати собі правду про те, що потребуєш любові. Можливо, ти вигадуєш його силу, бо не хочеш визнавати свою втомленість. Можливо, ти наділяєш його мудрістю, бо сам прагнеш опори, яку ще не навчився давати собі. Ілюзія – це завжди дзеркало, але поки ти не наважишся подивитися в нього чесно, ти будеш закохуватися у тіні, а не в людей. Та сьогодні ти вже ближче до відповіді, ніж будь-коли. Тут починається момент пробудження, коли твоє серце нарешті хоче побачити правду, навіть якщо вона болить менше, ніж солодка вигадка. Є одна річ, яку ми помічаємо лише тоді, коли ілюзія починає тріщати. Це момент, коли реальна поведінка людини перестає відповідати тому образу, який ти для неї створив. І замість того, щоб прийняти цю різницю, ти намагаєшся її пояснити. Ти говориш собі: він просто втомився, вона хвилюється, зараз складний період. Ти шукаєш причини, які виправдовують неуважність, холодність, непослідовність. Ти відчуваєш, що щось не сходиться, але замість того, щоб побачити правду, ти ще сильніше чіпляєшся за фантазію, ніби боїшся, що реальність забере в тебе те тепло, яке ти сам собі створив. Інколи це не про кохання, це про страх залишитися знову наодинці зі своїми потребами. Ілюзія при цьому робить одну небезпечну річ. Вона переконує тебе, що ти всього лиш трохи зачекаєш, і все складеться. Вона каже: ти просто неправильно зрозумів, це випадковість, вони зміняться. Але реальність не змінюється заради наших фантазій. Реальність говорить мовою дій, а не мрій. Іноді людина чесно показує, хто вона є, але ти так захоплений вигаданою версією, що не чуєш цього. Юнг писав, що ми часто зачаровуємося власною проекцією і тому не бачимо іншого таким, яким він є. Це і є той момент, коли біль зароджується не від чужої поведінки, а від зіткнення твоєї вигадки з правдою. І тут твоє серце чинить опір. Не тому, що ти так сильно любиш людину, а тому, що не хочеш відпускати історію, яку довго носив у собі. Бо коли вона руйнується, стає видно щось значно глибше – твою самотність, твої потреби, твої мрії, які ти так боявся озвучити. Але саме тут починається ясність. Крок за кроком, непомітно для себе, ти починаєш бачити людину такою, яка вона є, а не такою, якою ти хотів її зробити. І це не кінець, це перший подих свободи, який завжди приходить після падіння ілюзії. Є момент, який приходить тихо, майже непомітно.
Ти раптом починаєш сумніватися не в людині, а в собі. Ти думаєш: може, я надто вимогливий, може, я неправильно відчуваю, може, я перебільшую. І саме тут ілюзія показує свою найсильнішу сторону. Вона змушує тебе шукати причину в собі, а не у фактах, які стоять перед очима. Ти аналізуєш кожне слово, кожен жест, наче боїшся визнати очевидне. Поведінка не збігається з образом, який ти створив. Людина не відповідає тому характеру, який ти їй приписав. Її дії не підтверджують ті якості, які ти так щиро хотів у ній бачити. Але замість того, щоб прийняти це, ти починаєш переконувати себе, що з часом стане краще, бо втрата ілюзії для тебе болючіша, ніж втрата стосунків, яких насправді ніколи й не було. Юнг писав, що ми закохуємося в потенціал, бо боїмося зустріти реальну людину, яка не зможе заповнити наші внутрішні прогалини. І коли ти це розумієш, приходить важлива думка: ілюзія народжується там, де ти не дозволяєш собі бути чесним зі своїми потребами. Ти боїшся сказати, що хочеш тепла, близькості, уваги, щирості, бо колись за це тебе зробили винним. Ти вчився бути тим, кого складно занадто сильно хотіти. І тепер, коли всередині щось прагне більше, ти приклеюєш цю потребу до першої людини, яка здається хоча б трохи підходящою. Та ось правда, яку важко прийняти, але саме вона звільняє. Ти не закохався в людину, ти закохався в те, як поряд із нею почувався, у власну мрію, у відчуття можливості, яке вона випадково в тобі активувала. І саме тому біль від розбитої ілюзії такий гіркий. Ти втрачаєш не людину, а власний всесвіт, який побудував довкола неї. Але саме в цей момент щось у тобі починає прокидатися. Ти починаєш бачити: реальність не руйнує тебе, вона звільняє. Бо тепер ти здатен вперше подивитися на себе очима правди, без мрій, без фантазій, без прикрас. І це тільки початок того, як ти вчишся вибирати людину, а не ілюзію. Є етап, коли ти вже не намагаєшся виправдати людину, але все ще вагаєшся прийняти свої почуття. Це тихий перехідний момент, коли ілюзія вже не тримає тебе так сильно, але реальність ще лякає. Ти ніби зависаєш між двома світами: вигаданим, який давав надію, і справжнім, який дає правду. І саме тут починається найскладніше – зустріч із собою без прикрас. Ти починаєш розуміти, що твій вигаданий образ партнера був не помилкою, а спробою душі компенсувати те, що довго залишалося в тіні. Ти створював не людину, ти створював міст між тим, що відчував, і тим, що боявся визнати. І коли цей міст розламався, ти відчув порожнечу. Але ця порожнеча не покарання, це простір, який нарешті можна наповнити справжнім.
Тепер ти починаєш помічати деталі, які раніше ігнорував. Ти бачиш, як твої проекції працювали. Ти наділяв людину сміливістю, тому що сам прагнув внутрішньої опори. Ти бачив у ній ніжність, бо давно не давав цю ніжність собі. Ти наділяв її мудрістю, тому що тобі бракувало підтримки в моменти сумнівів. Ти не закохувався, ти намагався зцілити себе через когось іншого. Карл Юнг говорив, що зустріч із тінню – це завжди зустріч із власною правдою. І в цьому немає осуду, є тільки чесність. Коли ти перестаєш вимагати від іншої людини заповнити твої внутрішні порожнечі, починаєш помічати, що можеш робити це сам. Не тому, що ти маєш бути самодостатнім до межі, а тому, що справжня близькість можлива лише тоді, коли ти приходиш у стосунки як реальний ти, а не як поранена частина, що шукає порятунку. І ось що важливо. Коли ти починаєш бачити себе ясніше, твоя ілюзія перестає бути болючим втраченим світом. Вона стає дзеркалом, яке показало тобі те, що потребувало уваги. І тепер ти вже не тікаєш у вигаданий образ, бо відчуваєш, реальність не така страшна, коли ти стоїш у ній обома ногами. Ти тільки-но вступив у нову фазу, ту, де замість фантазії народжується зрілість. І саме тут починає формуватися твоя здатність бачити людину, а не свою мрію про неї. Є особливий момент у цій внутрішній подорожі, коли ти вперше дивишся на людину без свого сценарію, без ідеалізації, без припущень, без очікувань, які проростали з твоєї тіні. І раптом з'ясовується, реальність зовсім не така, якою ти її собі уявляв. Інколи вона простіша, інколи складніша, але завжди чесніша. Ти бачиш, що ця людина не той всесвіт, яким ти її малював, не та глибина, не та емоційність, не та здатність любити, яку ти їй приписував. І вперше у цьому немає трагедії, є лише спокійне прийняття. Ти не відчуваєш злості, бо вона не руйнувала твоїх очікувань, ти сам їх побудував. І тепер сам їх відпускаєш. Це і є той перехід від ілюзії до ясності. Коли ти бачиш різницю між тим, що було твоєю мрією, і тим, що є реальністю. І в цей момент ти вперше починаєш бачити не тільки іншу людину, але й себе такого, який є насправді. Без романтизованих поривів, без страхів бути нелюбим, без намагання заповнити пустоту через когось іншого. Юнг говорив, що кожна зустріч із іншим – це зустріч із власною душею. І тепер ти бачиш, ти не помилявся, коли шукав любов. Ти просто шукав не там, поза собою. Ілюзія стала проекцією твоїх нездійснених бажань, твоїх ран, твоїх надій, які давно просили бути поміченими. Вона стала тим, через що ти вперше наблизився до власної правди. Але тепер Коли туман розсіюється, ти вперше можеш обрати не мрію, а реальність, не потенціал, а факти, не казку, а людину зі своїми межами, недалістю, світлом і тінню. І якщо ця реальність не збігається з тим, чого ти прагнеш, це не поразка, це свобода. Бо найважливіше те, що ти нарешті перестаєш чіплятися за вигадане і починаєш створювати своє життя не з очікувань, а з істини. І коли ти стоїш у цій істині, уперше з'являється шанс побачити того, хто буде поруч з тобою, не тому, що ти придумав його, а тому, що вибрав. Свідомо, ясно, по-справжньому. Є мить, коли твоє серце нарешті перестає чіплятися за можливо. Колись він зміниться, вона просто боїться близькості. Це тиха революція, яка починається не з гніву, а з прозріння. Ти бачиш різницю між тим, що тобі обіцяла твоя фантазія, і тим, що може дати реальна людина. І найцікавіше, у цій ясності немає розчарування, є полегшення. Ти ніби відпускаєш важку книгу, яку довго носив у руках, думаючи, що вона твоя історія. Але сторінки виявилися пустими, і ти не злишся. Ти просто повертаєш її на полицю і йдеш далі, вперше без тягаря. Ти починаєш розуміти ключову річ. Ти не закохувався в людину. Ти закохувався у власний потенціал любити, у те тепло, яке в тобі жило, у глибину, яку ти сам носив, у ніжність, на яку був здатен, у силу, якою міг обіймати іншого. Ілюзія всього лише стала екраном, на який ти проєктував свою здатність кохати. Це була твоя душа, що намагалася показати тобі: поглянь, ти здатен на більше, ніж ти думаєш. Юнг говорив, що найбільше випробування стосунків – це зустріч із власним внутрішнім світом, який ми несвідомо бачимо в іншому. І тепер, коли цей внутрішній світ повертається до тебе, ти відчуваєш не втрату, а повернення, повернення до себе. І ось що дивовижно: коли ілюзія розпадається, ти вперше бачиш людину реалістично, без блиску, без додуманих якостей, без накинутих смислів. Ти бачиш її справжню емоційну доступність, її межі, її рівень зрілості, її здатність або нездатність бути поруч. І раптом стає так очевидно: якщо поруч із нею ти не відчуваєш себе спокійно, тепло, впевнено, це не любов, це спроба заповнити порожнечу. І коли ця порожнеча перестає керувати твоїми виборами, любов нарешті перестає бути ілюзією. Ти тільки-но наблизився до найважливішого, до моменту, коли серце вчиться бачити не фантазію, а реальну людину. І саме це дає тобі свободу вибору, яку ти так довго шукав. Є особливий, майже священний момент, коли ти вперше не просто відпускаєш ілюзію, а розумієш, чому вона взагалі з'явилася. І тоді замість болю приходить глибоке, тихе співчуття до себе.
Ти більше не дорікаєш собі за наївність, не картаєш за те, що не побачив очевидного, не злишся на те, що повірив у вигаданий образ. Ти бачиш тепер: все це було спробою серця доторкнутися до чогось, чого йому не вистачало. Це була мова твоєї душі, яка намагалася показати, де ти себе не чуєш, де відмовляєш собі в любові, де не дозволяєш собі взяти те, що давно заслужив. Ілюзія не була помилкою, вона була вчителем. Вона показала, як сильно ти хочеш бути побаченим, як сильно прагнеш взаємності, як глибоко бажаєш тепла, чесності, присутності. І в той самий момент, коли це усвідомлення приходить, ти робиш найважливіший крок – перестаєш шукати себе в іншій людині. Ти перестаєш чекати, що хтось вгадає твої потреби. Перестаєш сподіватися, що правильна людина вилікує твою внутрішню порожнечу, бо тепер ти бачиш, це можеш зробити тільки ти сам. Юнг говорив, що ніхто не може зустріти справжнього іншого, поки не зустрів справжнього себе, бо лише тоді очі стають чистими, позбавленими проекцій, бажань і страхів, які спотворюють реальність. І саме тоді у твоєму житті вперше з'являється простір для справжнього кохання, не ілюзорного, не вигаданого, не побудованого на потребі, а зрілого і чесного. Кохання, яке не створює казки, а бачить людину. Кохання, яке не рятує, а співіснує. Кохання, яке не заповнює порожнечі, а з'єднує два цілісні серця. Ти вже стоїш дуже близько до цього розуміння, і все, що зараз відчуваєш, це шлях до нього. Є тиха, майже невловима мить, коли ти вперше дивишся на себе без осуду. І саме тоді стає зрозуміло: ти ніколи й не закохувався в людину, яка стояла перед тобою. Ти закохувався у свою мрію про кохання, у ту ніжність, яку давно не отримував, у ту присутність, якої так потребувало твоє серце, у той спокій, який ти несвідомо шукав в очах іншого, бо не знав, що можеш створити його в собі. І тепер, коли ілюзія розчинилася, ти більше не тікаєш від правди. Ти вперше бачиш себе, справжнього, живого, вразливого, того, хто намагався любити так, як умів. І в цьому немає сорому, є тільки шлях, твій шлях. Юнг говорив, що справжня свобода починається тоді, коли людина перестає ховатися від власної душі. І зараз це відчуття свободи вже торкається твоїх грудей. Ти більше не ідеалізуєш, не домальовуєш, не вигадуєш. Ти навчився дивитися очима, які бачать реальність, а не страхи, серцем, яке відчуває правду, а не самотність, душею, яка обирає не ілюзію, а зрілість. І саме це змінює все.
Тепер ти знаєш: якщо людина не здатна бути поруч, ти не створюватимеш її в голові. Якщо вона не дає тепла, ти не будеш вигадувати його між рядків. Якщо вона не говорить правду, ти не будеш читати казку там, де немає історії. Ти обиратимеш те, що відчувається справжнім, бо тепер ти сам справжній. Це відео не про втрату, це відео про твій початок, про те, як ти знову навчився бачити серцем, як перестав тонути в своїх фантазіях, як навчився залишати себе з собою. І коли ти наступного разу покохаєш, це буде не тінь, не мрія, не проекція, це буде людина. Бо ти більше не плутаєш любов із надією і не плутаєш присутність із фантазією. Ти знайшов себе, а значить, знайдеш і того, хто побачить тебе таким, яким ти є. Напиши в коментарі, чи впізнав ти себе в цих рядках. Підписуйся, якщо хочеш продовжувати цю спільну подорож до глибшого, чеснішого життя. І поділися цим відео. Можливо, хтось сьогодні теж шукає ту правду, яку ти вже зміг знайти.